Доброго вечора, шановні підписники і глядачі нашого каналу. Ну, очередне коротеньке відео про наші, так сказати, заботи і клопоти, чи я не знаю, погоди немає, сіно не косимо. То град піде, то сьогодні пильні бурі, такі, що світа білого не видно. Ну, надалі що там воно з цією погодою, непонятно. Но поки стоїмо. Ну, без діла не сидим. Попало до нас у роб... Попав до нас в роботу радіатор з автомобіля DAF. Ну, як ви знаєте, він алюмінієвого сплава, верхні бачки в нього пластикові, от такі в нього зажими. І виходить, що в верхній часті потекли соти. Ну, ціна цього радіатора, якщо оригінального, тридцять тисяч гривень.
Вроді як.
Вроді, якоби, да. Турецький, чи отой китайський, чи який небудь, десять.
Я не знаю, ну ось.
Ну, хватає його того радіатора не набагато.
Лайп есть.
Заварить аргонщики не взялися, ми теж. У нас аргонний апарат, мінімум ток дає, е, мінімум який ток ми можемо зробити, тридцять ампер. Да, Андрюша?
Да.
А треба хоча б, щоб п'ятнадцять. Ну, у нас він такий. І ми вже стільки раз питалися заварювати радіатори інтеркулера. Ну, якщо тільки сам патрубок, він варе. Ну, а якщо сота, понятне діло, що там дуже тонке тіло, і воно прогорає. Ну що, побідкався, побідкався чоловік, приїхав до нас. Як ми зробимо? Зараз Андрюша все це діло зачистив. Як ви бачите, підняв трошки охлаждаючі ті е, ребра уверх. Там усе обезжирено, зачищено щоточками, йоршиками. Завтра купимо епоксидну смолу, і оце все діло ми епоксидною смолою зальємо. Десь товщина цього пролива буде міліметрів п'ять.
Міліметрів п'ять-шість пах.
Так, п'ять-шість міліметрів. Будете писати в коментарях, що воно ходить не буде, там воно сюди. Не знаю. Ми собі зробили, і у нас держить. Держить і не тече.
Ну, були такі радіатори, що попадали, що теж не скрізь завариш або зробиш.
Тому да, не скрізь його. Ну, а це таке, якщо розсупонить оцей його верх, то його вже тоді треба буде викинути.
Тоже робили.
Воно вже тут давнішнє, і будуть оці вусики відламуватися, герметичності не буде. Лучше його не трогать. Противень у нас є великий, але він у нього не вліз, попробували одним кінцем. Ну і кинулись, одна сота, а тоді стали промивати сюди-туди, коли друга мокріє, і та мокріє, і та мокріє.
Я показував, да.
Вирішили оце отак залить. Ну, Андрюша, як ви бачите, вже це все діло зробив.
Буртик тут есть.
Буртик є, да, і ото по буртик ми обіжиримо ще завтра, йоршечками металічними пройдемо, щоб царапинки були. І це все діло зальємо.
І буде воно працювати, я не знаю ще скільки. Ну, у нас машина стільки, Андрюша. І отлично. І пробували на герметичність, але, правда, ми не радіатор.
Тобто тиск радіатора витримує. Там від нуль вісім до півтора це максимум.
Тиск витримує. Да. Ну, у нас інтеркулер, ми отак. Так у нас там зазори були до двох міліметрів, що ми ще ваткою намощували, щоб епоксидна смола туди не протікала.
Там дужче дує.
Ну, діло в тому, що воно працює. Зробимо і це. Так що дивіться, коментуйте, якою чепухою дід займається. Йому делать нефіг тут таким. <laughs> Да. Ось о, вечір, а дід і досі в мазуті. Вечір. Сьогодні що ще робив? Я не знаю, з якого агрегата. Е, Циліндр поворотний. Ну, понятне діло, зірвалася різьба. Зірвалася різьба на самому наконечникові. І оцей переходний штуцер, він там обломився. Там конусна різьба. І такого м'ячика у мене немає. Є великий, є малий. І стільки я питався його купити, так я його і не знайшов. От, виходить, в мене один такий, один такий. А треба, щоб був між ними. Говорять, такого не існує. А різьба ж то існує. Ну, прийшлося знайти різьбу. Зробив конуса, зробив то, зварив і лерочкою, трошки більшою, прорізав. Ну, затягнулося хорошо. І проварилося хорошо, бо я проварював декілька разів. Ну, такого штуцера, щоб купити, ну, це тільки під замовлення. І то не факт, що воно це все діло буде. У нас продавці які? Він торгує, але він і не знає, яке воно, куди воно і що воно. Ну, от так. Будемо сказати. Пришлють, та не те. А машина край надо на виїзд. І от вирішили отак от зробити. Та ми стільки такого переробили. <laughs> Два до кучі і, і воно ходить. Там я проварив так, що аж наскрізь, а потім уже отвір просверлив. От, і отак от воно вийшло. Так що це такою чепухою приходиться займатися, тому що безвихідних ситуацій не буває. І оце знайти так швидко не виходить. От так. А там же ще ж конусна різьба, вона ще ж обірвалася, обірвалася всередині. От прийшлося отак от її наварювати, а потім приварив гаєчку, і аж тільки тоді її викрутив. Оті всі, як вони називаються, конусні з лівою різьбою викрутки, не годяться. Воно тут там на конус розперло, і той розперло на конус. І ніфіга воно не викручується, обходиться, і на тому діло кінець. Тільки оце отаким методом. І то не за один раз. Там я не знаю, стільки, мабуть, штук п'ять гайок іще отаких. Що приварю, нічого, нічого. А тоді ж таки викрутив. Ну так.
Поки прогрів.
Тільки прогрів, да. Бо воно ж ламається чого? Це його не відбивають, це його закручували, його там обламали. Тому що тіло, на совість тіла там, он, його тіла мало.
Ну, на совість закрутили.
Йолки, і його, понятне діло, його обламали як ключом, це не від удара воно. І попробуйте його викрити оттуда, як воно там у різьбі задавилося.
Ну, вийшли з положення, зробили, так що завтра приїдуть, поставлять і буде воно працювати. Так що дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте і всім вам благ. І так, що в нас вийшло з цього роя? Залили епоксидочкою, виставили по уровню і залили епоксидочкою нижню часть. Ну, вийшло десь там міліметрів чотири товщина. Ну, ще вона не застила так, як треба. От у нас ми тут експериментуємо. Уже вона в'язка, уже вона. Ну, та тільки пройшло, е, час пройшов з обіду. І оце так воно виглядає. Я думаю, буде воно тримати. Там все це діло обезжирено, поцарапано. Як ухватиться моноліт, да, воно буде нагріватися, буде розширятися, буде зужатися. Я не думаю, що воно е, лопне. Держать воно буде. Ну, як уже ж і не держатиме, виходу е, з положення е, немає. Будуть купляти вже новий, тому що де вони тикались, де не микались, цю операцію ніхто не береться робити, тому що соти аргоном запаять. Ну, ви ж самі розумієте, який це е, тонкий, е, так сказати, труд.
Та що тонкий, що бачок пластиковий, його треба знімати.
І бачок пластиковий, да. Тут почнеш розгибати, воно поодламується, або тріщини будуть, а тоді розгерметизується. Як його запакувати? Ну, так воно. Казалось би, воно многоразове, но ну, такий розклад. Ну, нічого. Зробили, я думаю, служить буде. Так що коментуйте. Може, не так. Дивіться. І на все вам добре. Всім благ.